А давайте уявімо собі, що у дитячому садочку живе справжня казкова команда помічників. Тож перший герой – вихователька-чарівничка. Щоранку вона зустрічає дітей усмішкою та обіймами, розповідає веселі історії і казки. Вона влаштовує ігри, малювання і танці. Її чарівна сила – допомагати дітям дружити, ділитися і відкривати нове. Другий герой – це помічничка трудолюбка. Вона має чарівну ганчірочку і невидимий пилосос. Її сила – тримати групу чистою і затишною, прибирати іграшки після ігор, а також сервірувати столи до обіду. Діти дуже люблять їй допомагати, бо разом веселіше. Третій герой – це кухар, майстер смаколиків. У його казкових каструлях народжуються смачні каші, супи і запашні булочки. Кухар завжди пам'ятає, діти повинні бути ситі і щасливі. Він готує обід з любов'ю і навіть вміє робити з овочів і фруктів маленькі смішні фігурки. А четверта героїня – медсестра, добра фея здоров'я. Вона вміє слухати серце чарівним стетоскопом і швидко проганяє мікроби. Вона нагадує дітям мити руки, робити щеплення та дає корисні поради, щоб усі були здорові. Її закликання: чисті руки, здорові малюки. А головна чарівниця – директорка, берегиня садочка. Вона стежить, щоб усі герої працювали разом, а дітям було цікаво, безпечно і радісно щодня. Директорка організовує свята, подорожі на прогулянці та слідкує, щоб у садочку панував порядок і гарний настрій. І завдяки цій команді маленький садочок перетворюється на справжню країну дитинства. З іграми, піснями, сміхом, веселими іграми на вулиці і новими відкриттями щодня.